Всем привет! Пока Артем занимается, я решила посадить часничок. Ось я трошки уже посадила. Тепер досаджую дальше. Таке расстояние, щоб він хорошо ріс. І такий у мене здоровий часник. Посадю, загребу. Вот так от. Я багато не садю з часника. Нам хватає. Осталось трошки досадить. Ну, головне, щоб тепер ще сусідські собаки не повигрібали. Опа. Так, ось в мене ще осталось чуть-чуть тут. Небагато. Комусь передам. Ось мій отак от часничок. Зараз загребу і хай росте. Такой тяпкой буду загребать. Ну так вот потихонечку. Аккуратненько. То скоро передавали сніг. А я ще часник не посадила. І рози треба сходити в ліс, нагребти голки і поукривати.